О, туторіал є. І ти куди пішла? Добре, давай. Оп. Опа, все достав. Опа. О, тюрма. Розбереш. Все, біжу, біжу, біжу. Хагі-вагі! О, нам туди чи що? Ну-ка, хто це буде? О, Олі! А. Фу, це вже другий поїзд, в якому ми знаходилися, і він вічно крашиться. Ай. Бу. Ай, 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 ай. Закривай, закривай. Ай, ай, ай. Куди мені йти? О! 3, 2, 5, 5. Як мені спуститися вниз? О! Ну тяни. Побіжали, побіжали. О! Може, не знаю, щось перекрити треба буде. О! Та-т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 а. Крути, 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 крути. Давай, давай. Нет! 3, 6, 4, 2. Оп, от сюди. Збереження. Фух.